Допоможіть, я оновив версію P H P, і у мене впав сайт на WordPress.
Вітаємо! Підтримка на проводі. Так, з P H P таке регулярно трапляється, і зараз я поясню чому. Версія P H P має бути сумісна із C M S або фреймворком з усіма плагінами, модулями, темами, бібліотеками. Неправильна версія P H P – це як залитий дизель у бензинову машину, чи навпаки. Занадто стара версія – це дірява безпека і повільна робота сайту. Занадто нова – теж проблема. Вона може бути несумісна зі старим кодом або функціями C M S, які вже не підтримуються. Як правильно оновлювати версію P H P? Спочатку зробіть резервну копію сайту. Переконайтесь, що C M S, плагіни або фреймворк сумісні з версією P H P, яку плануєте встановити. За потреби оновіть їх. Регулярно оновлюйте версії P H P, а не з п'ятої відразу на восьму. Поступове оновлення несе менше ризиків.
Так а зараз мені що робити?
Спробуйте відкотити версію P H P до тієї, яка була раніше. Якщо не допоможе, то згадайте, що в CityHost є автоматичні бекапи, та розпакуйте найсвіжіший.